Здаєте в оренду нерухоме майно? Яку групу єдиного податку краще обрати? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх в коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це проект «Все про ФОП» та для ФОП з Ольгою Кулик та командою Семінар крапка ком. Відповідно до статті сорок один Конституції України, кожен має право володіти, користуватись і розпоряджатись своєю власністю, результатами своєї інтелектуальної творчої діяльності. Пунктом один статті триста двадцять Цивільного кодексу України визначено, що власник має право використовувати своє майно для здійснення підприємницької діяльності, крім випадків, встановлених законом. Тому орендувати нерухоме майно може будь-хто. А ось орендодавцем може бути не кожен ФОП, платник єдиного податку. Оренда в розумінні податкового кодексу – це послуга, і тому давайте розберемось більш детально. Обмеження площі є єдиним для всіх без винятку ФОПів єдиноподатників і визначено законом одинадцять сімнадцять від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року. І тут ми маємо наступні обмеження. Платник єдиного податку може здавати в оренду до чотирьохсот квадратних метрів житлової та дев'ятсот квадратних метрів нежитлової нерухомості. Площа ж земельних ділянок, допустима для передачі в оренду платником єдиного податку, нуль цілих дві десятих гектари. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, щоб першим отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Але це далеко не єдино, окремі правила встановлені для кожної групи. Перша група єдиного податку. Відомо, що платниками першої групи можуть бути тільки ті ФОПи без найманих працівників, які здійснюють виключно роздрібний продаж товарів із торгових місць на ринках або проводять діяльність з надання побутових послуг населенню, і обсяг доходу яких протягом календарного року не перевищує сто шістдесят сім розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня податкового року. Оренду в переліку дозволених для ФОПів єдиноподатників побутових послуг населенню, на жаль, немає. Звідси випливає невтішний висновок. Єдиноподатники першої групи не можуть здавати в оренду власне майно. Друга група єдиного податку. ФОПами другої групи можуть бути підприємці, у яких протягом календарного року одночасно працює не більше десяти людей, а обсяг їхнього доходу не перевищує вісімсот тридцять чотири розміри мінімальної заробітної плати.
Серед дозволених видів діяльності – надання послуг населенню та іншим платникам єдиного податку. А оскільки надання майна в оренду для податкового законодавства – це не що інше, як послуга, передавати нерухомість в оренду єдиноподатник другої групи може, але тільки іншим єдиноподатникам і населенню та з дотриманням обмеження за площею. Відповідно, не можна, будучи на другій групі єдиного податку, здавати нерухомість в оренду, наприклад, підприємствам-платникам податку на прибуток, неприбутковим організаціям, ФОПам на загальній системі оподаткування, фізособам, що здійснюють незалежну професійну діяльність, фізособам-нерезидентам. Хай там як, перш ніж здавати в оренду нерухомість, потурбуйтесь про те, щоб відповідний вид діяльності був у вас у реєстрі платників єдиного податку. Третя група єдиного податку. Платниками єдиного податку третьої групи є, зокрема, ФОПи, у яких обсяг доходу протягом календарного року не перевищує одну тисячу сто шістдесят сім розмірів мінімальної заробітної плати. Причому ніяких обмежень за видами діяльності, кількістю найманих працівників або щодо контрагентів тут немає. ФОПи-єдиноподатники третьої групи мають право здавати своє майно в оренду будь-кому. Головне – дотриматись обмеження за площею. Сам об'єкт оренди може мати і більшу площу, ніж встановлено законом одинадцять сімнадцять. Обмеження стосується тільки тієї його частини, що передається в оренду. Тобто факту наявності у власності в особи об'єкту площею понад норму для цього недостатньо. Для формального порушення умов необхідно законтрактувати більшу площу. Часто інспектори цю формальність упускають і, виявивши у ФОПа нерухомість понад встановлені площі, вже не з'ясовують, яка частина передана в оренду фактично, та автоматично фіксують порушення податкового закону. На захист орендодавців варто зазначити, що суди доходять одного й того ж висновку. Наявність у ФОПа права власності на об'єкт нерухомості площею, що перевищує встановлені Податковим кодексом України норми, ще не говорить про те, що вона була здана в оренду. Податкові органи повинні встановлювати факти надання понаднормової нерухомості в оренду, а також з'ясовувати всі обставини здійснення таких операцій. Площа нерухомості, що здається в оренду, на підставі яких документів і яким фізособам або юрособам передавалось майно. У разі здачі в оренду декількох об'єктів площі сумуються і їх загальна площа не повинна перевищувати допустиму. Наприклад, маєте у власності три об'єкти нежитлової нерухомості – двісті п'ятдесят, триста і вісімсот квадратних метрів.
Тобто їх загальна площа перевищує допустиму дев'ятсот квадратів. Отже, здавати три приміщення повністю і залишатись при цьому на спрощеній системі – взаємовиключні речі. Та частину кожного з них здавати податковий закон не забороняє. Крім цього, обмеження щодо різних видів нерухомості не є взаємовиключними. Тобто можете здавати в оренду квартиру, комерційний склад і земельну ділянку в межах обмеження кожного з видів. Єдиним і безальтернативним наслідком порушення обмеження щодо площі орендної нерухомості для ФОП – сплата податку в розмірі вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб і півтора відсотка військового збору із суми доходу, отриманого з порушенням, та обов'язок перейти на загальну систему оподаткування з першого числа наступного за порушенням місяця. Починаючи здавати в оренду власну нерухомість, ви повинні чітко розуміти, яка квадратура вашої нерухомості і кому ви саме будете її здавати. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один і посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди у курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!